Трускавець. Хто не знає, можливо, хтось знає, що є така процедура, яка називається гідроколонотерапія. Ну, воно коли через задній отвір вам вставляють терерембем, і близько 50 літрів води через вас проходить, і ви 50 літрів, у нас такий невеличкий бойлер, і ви виходите.
50 літрів.
Я
Бойлер. Спочатку врач купається, потім душ знімає.
А все, що лишилося?
потім дізнався формат процедури.
По 50 грам.
А коли я почув терапія, коло вода, ну, полежування.
А людина з води складається і так.
Максимум клізма з ромашки на 2 сантиметри.
І так.
Я заходжу до лікаря, той, хто назначає власне процедуру, а він вже візуально, ну, було видно, що він не любить людей. Він бере мою ту лікарську книжку медичну, дивиться такий, а вам треба худати. Я кажу, а навіщо?
Добре.
Він такий, щоб рідним і близьким було легше гріб нести.
О!
Він каже, все, роздівайтесь, я роздіваю, каже, повністю. Ну, і кушеточка, вона візуально схожа, як на кушетки в жіночій гінекології, тільки чоловік туди лягає животом вниз. І такий вертольот собі робить.
А.
Да, він... Ну, чомусь я уявив, що це вертольот. Я на животі, власне, лікар неправильної області, він ззаді.
Це інше поняття.
І він каже, Руслан, а я повертаю голову, він в рукавичках, от така трубка. І він її намазує. Явно не варенням, щоб облизати. Так? Він і каже, розслабтесь. А я при всій повазі каже, пане лікар, ну там навіть голочка. Ну, не може. Він каже, дивіться, каже, просто вдихніть. Я відключав, я такого, опа! Ти підключився до матриці. Хочу повернути голову, хочу. Але ну морально та трубка тут от мене. Він там стоїть, як Джек Горобець. Ну все, екзекуція відбулася, я думав, то і є вся процедура.
На-на-на.
Це був тільки старт. Виписує мені направлення, власне, в кабінет, процедурний кабінет. Ходжу в процедурну, а там такі дві жіночки. По ним видно, що ті дві жінки в своєму житті бачили найбільше говна. Ну, і вони мені видають спецодяг, труси. І от труси, тільки ззаді, от такий пелюсток такий.
Все. Так.
Я одіваю, вони такі, ха, каже. А ви каже, а пане Максим Михайлович, каже, ви до нас не вперше. Каже, а що ви взяли? Каже, ну ви труси вділи правильно.
Бо всі чоловіки думають, ну чекай, я зайшов в палату, там дві жінки.
А я собі уявив, що да, якийсь додік раз дів такий, слоніком наружу.
Опа!
Все, знову кушетка. Кушетка під п'ятою точкою труба і бойлер. Каже, лягайте. Ну, відповідно до кушетки. Я думаю, що логіку ви зрозуміли.
Так.
Я ліг. Вона така каже, розслабтеся. Я кажу, я просто вдихнув.
Я буду дихати дуже глибоко.
А я вдихнув, матриця 2, той бойлер, ну, весь, реально 50 літрів води через мене пройшло.
А відчуття?
Я коли вийшов, типу, жінка каже, як? Я кажу, я реально, типу, от я схуд. Реально десь там мінус 4 кілограми в мене пішло. В пам'яті то все, воно і як, наче, як рана, я коли бачу лікаря якогось лисого.
Кожен раз, коли тобі кажуть розслабся, <laughs> ти.
Весь час тригерить.
Максим дуже рідко вдихає.
Він ненавидить кальян.
Він...